Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. 24 березня у Вінниці розпочинає роботу Хаб психологічної підтримки військовослужбовців та членів їхніх сімей. Створення хабу – це приватна ініціатива власниці мистецького простору Дар'ї Паламарчук, що за освітою є кризовою психологинею, проводить індивідуальну психологічну практику та має багаторічний досвід в арт-терапії. Як прийшло рішення про відкриття хабу психологічної підтримки військовослужбовців та членів їхніх сімей, з якими перепонами доводиться зіштовхуватись на цьому шляху і яких результатів очікує, пані Дар'я розповість протягом ефірного часу. Я вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
І перше питання, воно, напевно, дуже стандартне, про ідею створення. В наш час говорити про ідею створення психологічного хабу підтримки військовослужбовців і їх сімей, не знаю навіть, чи є логічним, тому що всім і так зрозуміло, що ця така психологічна підтримка дуже критично насправді важлива. Але разом з тим все-таки завжди цікаво, як такі ідеї з'являються, звідки вони приходять. Чому от саме зараз, саме тепер, саме ця ідея?
Насправді ідея існувала дуже давно, ще з початку повномасштабного вторгнення. Я, як психологиня за освітою, не могла бути осторонь того, що відбувається. І на початку повномасштабного вторгнення я багато почала працювати з внутрішньо переміщеними особами, займалася гуманітарною допомогою. І потім, як волонтерка, почала проводити арт-терапевтичні заняття для поранених військовослужбовців, які знаходяться у Вінницькому шпиталі. І ті результати, які ми отримували завдяки арт-терапії, завдяки взаємодії з пензлями, фарбами, полотном, я бачила, що це дуже гарно допомагає як внутрішньо переміщеним, так і пораненим у реабілітації. І ці гарні результати надихнули мене на те, щоби примножувати, розширювати цю практику. У 2023 році ми з Центром візуальних проєктів, з громадською організацією втілювали проєкт від Українського культурного фонду по роботі з дітьми військовослужбовців і дітьми внутрішньо переміщених осіб. Проводили курси 3D-візуалізації, також проводили арт-терапію, казкотерапію і знову ж таки бачили дуже позитивні зміни в психологічному стані цих категорій населення. І ось уже нарешті у цьому році я теж отримала невеличкий грант і невеличку меценатську підтримку саме на відкриття такого хабу для того, щоби сконцентрувати в одному місці різні напрямки психологічної допомоги.
Різну підтримку надавати, це і індивідуальні консультації, і групові тренінги, і знову ж таки арттерапія. І допомога справді потрібна не лише військовослужбовцям, а і їхнім сім'ям, тому що цей стан невідомості, очікування, страху, різноманітних тривог, почуття втрати, почуття горювання – це все потребує кваліфікованої психологічної допомоги, і ми готові її надавати.
Про очікування, про мрії в кінцевому результаті. Ну, звичайно, що кожен з нас, хто тут, в тилу, хто захищений нашими військовими, кожен з нас мріє зробити так, якось зцілити їхні душі, коли вони повертаються. Багато з них повертаються пораненими фізично, зломленими ментально, психологічно, і дуже хочеться зцілити їхні душі в першу чергу. І здається, що от я дам цій людині все, і вона буде знову такою, якою вона була до війни. Зрозуміло, що це утопія насправді, але все одно якась певна мета, якась ціль, яка стоїть при створенні цього хабу для психологічної підтримки військовослужбовців, членів їх сімей, вона все-таки, напевне, стоїть. Яка це мета? Ну, можливо, маленькими кроками.
Мета насправді це бути поруч, тому що задача психолога не є лікувати. Ми працюємо з ментально здоровими людьми, які готові працювати на покращення власного психологічного стану. Якщо людина не готова, ми не можемо взяти її в роботу і не можемо їй допомогти, як, власне, і ніхто не зможе їй допомогти. І ми не лікуємо, бо ми не є клінічними психологами, ми не є психіатрами, ми не призначаємо жодних препаратів для підтримання ментального здоров'я або для лікування певних психіатричних захворювань. Ми працюємо виключно із тими, хто має бажання покращити свій психологічний стан. Це має бути абсолютно свідоме, виважене рішення цієї конкретної людини. І не можна от взяти там чоловіка і привести його, сказати, ось зробіть з ним щось, чи там дружину. Тому це тільки за власним бажанням. Ми готові бути поруч, ми готові відповідати на питання, які виникають у наших клієнтів, ми готові задавати їм питання, які дозволять їм знайти їхні внутрішні відповіді. Ми готові слухати безкінечно довго. Наші сесії не обмежені за часом, тобто ми готові виділяти на клієнта цілий день робочий. І ми готові пропонувати ті види психологічної підтримки, які клієнту будуть найбільш комфортними. Тобто це може бути індивідуальна зустріч, може бути парна зустріч, наприклад, для сімейної пари або партнерів. Це може бути сімейна терапія, коли приходить вся родина загалом. Ми можемо працювати виключно з дітьми, наприклад, дітьми військовослужбовців, дітьми, які пережили втрату свого батька чи матері через війну. Ми можемо надавати групові тренінги, проводити групові тренінги.
з певної тематики, і вони будуть регулярно відбуватися. Ми плануємо щонайменше двічі на місяць проведення різних тренінгів. І арт-терапевтичні зустрічі. Ось найближча вже 22 березня відбудеться арт-терапевтична зустріч для дружин, матерів і дітей військовослужбовців, а також тих, хто потрапив у полон і полеглих героїв.
Пані Дар'я, ну для вас уже не вперше працювати як психолог, як арт-терапевт з військовими, з їхніми сім'ями. І з того досвіду, який ви маєте, все-таки хто охочіше йде на контакт для підтримки свого здоров'я? Ті, хто чекають, чи ті, хто воює? Ну, коли приходять сюди у відпустку?
В моєму досвіді це сім'ї, які очікують повернення з фронту, або очікують повернення із полону, або очікують тих, хто зник безвісти. Чому? Тому що вони, знаходячись тут в тилу, мусять продовжувати функціонувати, жити звичайне життя, хоча воно звичайним вже називатися ніяк не може, бо ми існуємо всі в незвичайних умовах, і психіка всіляко намагається захищатися від тих обставин, які нас оточують, в яких ми опинилися не за своєю волею. Але ми мусимо виконувати свої звичайні життєві побутові функції, доглядати за дітьми, навчатися у школах, університетах, ходити на роботу, заробляти гроші і так далі, і так далі. І коли людина розуміє, що вона не вивозить, що вона не справляється із тими обставинами, які на неї навалилися, що вона сама не може відрегулювати нормально свій психологічний стан, вона приходить по допомогу. Тому що коли людина, воїн, знаходиться в обставинах обстрілів, штурмів, постійної життєвої небезпеки, їм не дуже є коли подумати про те, що їх чекає після, і в якому ж вони насправді психологічному стані. Звичайно, є воєнні психологи там на місці. В кожній бригаді, в кожному батальйоні за службовим розписом є психологи, які мусять регулювати психологічний стан воїнів, але вони далеко не завжди є в тій кількості, в якій необхідні насправді, і не завжди в них є можливість виконувати ті професійні обов'язки, які на них покладені у зв'язку із дуже щільним графіком, наприклад, штурмів чи відступу. І, відповідно, наша задача підтримувати все ж таки більше тих, хто в тилу, або тих військових, які вже демобілізовані, які повертаються до цивільного життя, і допомагати їм адаптуватися до нормального життя, до нормальних умов.
Ну, але багато з них хочуть приходити самі. Чи все-таки жінка каже, а давай підемо, а давай спробуємо, може тобі стане краще, може тобі перестануть снитися ці погані сни.
Є ті, хто приходить за власним бажанням. Це залежить насправді зазвичай, по-перше, від рівня емоційного інтелекту людини. Це незалежно від того, чи людина військова, чи не військова. Тобто це просто такі природні здібності, скажімо так, саме емоційного інтелекту, усвідомлення власного стану і прийняття того факту, що я сам не справлюся. Це, можливо, така своєрідна здатність показати свою слабкість, що я сам не справлюсь, і попросити про допомогу. Це теж певний крок переступити через ось це небажання здатися слабким. Звісно, що жінки, як більш емоційні, можливо, натури, вони більше схильні до і самокопання такого, дослідження власної психології, і кращого розуміння того, що відбувається з людиною поруч. І вони є часто таким стимулюючим фактором до того, щоби чоловік все-таки зібрався і прийшов. З мого досвіду, жінки військовослужбовиці легше йдуть на контакт, аніж чоловіки, знову ж таки, з цієї причини, що вони краще розуміють ось цю необхідність, можливо, повернення до нормального життя, особливо якщо вони мають неповнолітніх дітей, тобто взаємодія із дітьми стимулює їх до того, щоби повернутися до нормального психологічного стану, тому що, знову ж таки, материнські обов'язки потрібно виконувати. Ось, але ми працюємо з великим задоволенням, насправді, з тими чоловіками, які приходять, відкриваються нам, і це завжди дуже велике задоволення бачити ось ці результати, як військові чоловіки змінюються просто на очах.
От ви кажете, ми. Розкажіть трішки про свою команду.
Нас шестеро. Це і чоловіки, і жінки, кризові та військові психологи, які мають від 6 до 12 років власного професійного досвіду і в кризовій психології, практичній психології, і в воєнній психології. Тут, до речі, варто розрізняти воєнну і військову психологію. Військова психологія – це напрямок, який працює з військовими усіма абсолютно, тобто це можуть бути і штабні офіцери, штабний склад, і, власне, ті військові, які беруть участь у безпосередніх воєнних діях. І воєнні психологи – це ті, які працюють виключно якраз із військовослужбовцями, які беруть участь у воєнних діях. І так само розрізняється військова травма від воєнної травми. Зараз ми говоримо про те, що ми знаходимося всі в стані воєнної травми. Про ПТСР говорити ще рано, навіть у тих, хто вже має бойовий досвід, має поранення, тому що ПТСР може зазвичай проявлятися набагато пізніше, навіть через багато років після цих отриманих психологічних травм.
Але він вже теж є, спостерігається у деякого відсотка населення. І ось наша команда, ми будемо працювати із воєнною травмою, будемо працювати як військові психологи, тобто не тільки із тими, хто має бойовий досвід, а й із штабними одиницями, і із цивільним населенням як практичні та кризові психологи. Психологічні кризи, тут маються на увазі і криза втрати, і це декілька стадій, насправді, таких важких стадій проживання втрати, починаючи від повного відторгнення і закінчуючи її повним прийняттям, і навчитися жити з цією втратою, почати жити з нуля. І почуття горювання, так, це практична психологія, проживання горювання теж будемо допомагати людям проходити правильно, екологічно стосовно самих себе. Ми будемо працювати абсолютно як волонтери, тобто наша праця не оплачується. Ті кошти, які ми отримали, вони йдуть виключно на оплату оренди і комірного, також на якісь канцелярські витрати елементарні, на рекламу для того, щоб про нас більше дізналися. І ми в пошуках фінансування на розширення нашої діяльності, знову ж таки, кошти ті, що ми отримали в руслі грантової підтримки, вони лише на 3 місяці. І надалі нам на подальше наше функціонування теж потрібно шукати фінансування. Власне, тим зараз я займаюся особисто, і ми будемо вдячні всім абсолютно громадянам нашої країни за будь-яку фінансову підтримку на функціонування хабу.
І на підтримку, психологічну підтримку тих, хто нас захищав, і їхніх сімей, які втратили насправді набагато більше, ніж можуть отримати зараз.
Саме так.
І наостанок таке запитання. Насправді я бачу, що відкривається багато подібних закладів, багато, ну якщо це називається не хаб, то це, можливо, там просто якісь центри психологічної допомоги, це, можливо, якісь і кризові кімнати такі є спеціальні, є просто організації такі неформальні, там жінок, які очікують, які чекають з війни чоловіків, матерів, які чекають з війни синів.
Центр психологічної допомоги, так.
Насправді їх є багато, але чи достатньо, як на вашу думку?
Достатньо їх, напевно, не буде ніколи. Моя особиста позиція, що їх має бути якнайбільше, і у людей повинен бути вибір.
В першу чергу при виборі психолога потрібно керуватися таким покликом серця. Це має бути людина, якій ми абсолютно безроздільно довіряємо і як особистості, і як професіоналу. І, відповідно, для цього має бути вибір. На жаль, воєнних психологів, військових психологів наразі в Україні ще дуже мало. Державного замовлення на навчання таких спеціалістів наразі не існує, не існує вишу, який готує таких спеціалістів. І це справді велика проблема, тобто вже скільки років іде війна, і це не 3 роки, а з 2014-го. І досі немає вишу, який готує саме такий напрямок психології. Це різноманітні курси існують, приватні, при різних університетах, при різних спеціалізованих закладах, але все-таки не на рівні держави, не на рівні вузу. Тому це окрема тема, та це дуже, дуже необхідно, щоб воно з'явилося. Але в будь-якому разі, коли людина обирає собі психолога для такої важкої роботи, вона повинна мати вибір, куди їй піти, і це може бути вибір і за статтю психолога, і за рівнем його кваліфікації, і за віком навіть. Да? Тобто людина повинна знайти ту людину, ту особистість, яка буде на її рівні і на її...
І за рівнем емпатії. Тут в цьому випадку дуже важливий рівень емпатії, який людині потрібен.
Саме так.
Або вона хоче, щоб психолог був її, ну ніби, скажімо так, другом, тому що тут ми зараз трішки ламаємо взагалі ці <laughs> психологічні догми, але якщо говорити не як психологи, а ну от просто люди, які собі уявляють, який би мав бути мій психолог, то одним потрібно, аби це був суворий дядько, от, а іншим...
Є дуже різні підходи, справді, і
Так, а іншим треба і тактильний контакт, і просто підтримка, емпатія, відчуття того, що поруч з тобою людина, на яку ти можеш опертися хоча б в період своєї сесії.
абсолютно так.
Що ж, про перепони, напевно, говорити ще трохи рано, якщо не вважати, що перепона – це відсутність достатнього фінансування. Ну, держава зараз намагається фінансувати в першу чергу фронт для того, аби ми в тилу могли робити свою роботу, кожен свою.
Звичайно, і це дуже важливо.
І, ну, тут нічого не можна сказати з цього приводу, <laughs> напевно.
Робимо те, що можемо, в тих умовах, в яких ми є, і приймаємо будь-яку підтримку.
Що ж, я бажаю вам успіху на цьому шляху. Хай перепон буде, ну, найменше, без них, напевно, не цікаво. Але хай вони...
Це теж зона росту.
Так, але хай вони будуть такі, щоб, перескочивши через перепону, ви були все вище і вище в допомозі тим, кому це потрібно.
<laughs> Дуже дякую.
Нагадаю нашим слухачам, в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». Ми говорили про відкриття хабу психологічної підтримки військовослужбовців та членів їхніх сімей, яке буде уже 24 березня. О, скажіть, де саме?
Симона Петлюри, 15, в самому центрі Вінниці.
Так. Гостею студії була засновниця хабу Дар'я Паламарчук, розмову вела журналістка Ольга Зайцева.